Офіцери, прошу підготуватися до роботи. Відповідно до розпоряджень першого заступника начальника Генерального штабу визначено організувати війти взаємодію з органом державної влади, головним управлінням з реагування на надзвичайні ситуації і виділити особовий склад і техніку з розрахунку вісім Урал сорок три двадцять, п'ятсот сорок чоловік особового складу. Капітану Лукачині, прошу війти взаємодію з черговим М Н С, відповідно з черговим оперативної групи, і розпочати роботу по підготовці особового складу і техніки до ліквідації наслідків стихійного лиха.
О десятій годині техніка висунулась по місцям призначення, а саме Урал сорок три двадцять, військовий номер вісім сім Е дев'ять, село Банюнин, старший працівник З С У Токарєв, село Куровичі Золочі-, Золочівського району, старший прапорщик Міщук. Витягнуто одинадцять одиниць техніки і на даний момент витягується ще три одиниці техніки.
Вчора в частині була створена оперативна група, до складу якої входить вісім офіцерів, вісім одиниць техніки підвищеної прохідності і п'ятсот сорок чоловік особового складу. Оперативна група, яка створена в частині, координує діяльність техніки і організована взаємодія з Головним управлінням надзвичайних ситуацій, зі штабом з ліквідації наслідків можливих надзвичайних ситуацій зимового періоду і керує особовим складом, який включений до складу ліквідації наслідків.
Це Львівська обласна державна адміністрація.
Перекинути групу, яка працювала на напрямку Великосілки. Да, там поступила просьба до командира частини, щоб перекинути на цей напрямок. Там фура злетіла з дороги, попросили допомоги.
На даний момент, відповідно до розпорядження першого заступника начальника Генерального штабу, до надання допомоги в участь в ліквідації наслідків лиха залучено вісім машин підвищеної прохідності Урал сорок три двадцять. Працюють досвідчені військовослужбовці військової служби за контрактом та офіцери. Надано допомогу більш ніж сорока водіям. На даний час можете побачити, от машина стоїть, надається допомога водію. Що стосується харчування, то особовий склад забезпечений всім необхідним. На дві доби є сухий пайок. Крім того, командування частини прийнято рішення щодо забезпечення постійно гарячої їжі та чаєм.
І ще є.
Жарко буде, не надо, жарко буде. А буде жарко. Да, хорошо, нет, нет. Дуже, дуже.
Нема в системі воздуху, заторможені колодки, форму не можна здвинути з дороги, тому що де-то перемерз, мабуть, кран. І от така проблема случається. Зараз водитель устраняє неполадки, і якщо вдасться устранити, то я думаю, продовжимо рух.
А, ну, а трос наш штовхати?
Ну, трох ми, трос ми хочемо його трошки здвинути, щоб він, тому що буксує, не може рушити.
Наливайте! А где вы будете греть? Ничего страшного. Вы хотите закипятить воду и залить?
Печка, печка, да, да.
Печка, да. А где каганок ваш?
Уже
На, на эту зараз поставимо,
кабина, Ветер, проблем.
Хорошо.
Кабіні.